Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже легкий в приготуванні, простий, але в той же час смачний салат, який прекрасно підходить і до святкового столу, і до обіду. Цікавий варіант, просто, швидко, смачно та поживно. Я поставила варитися яйця, холонуть, а тим часом починаю нарізати продукти. Якщо у вас отакий великий огірок, як у мене, беріть половинку, якщо звичайний, одного достатньо. Нарізайте невеличким кубиком. Копчену шинку, можна взяти копчену курячу філейку, теж дуже смачно, або що у вас є, що вам подобається. Навіть відварене куряче філе смакує. Нарізаю також великим кубиком. Напередодні відварені охолоджені яйця подрібнюю такими шматочками. Відправляю в салатник. Сюди ж додаю напередодні обсмажені печериці. Я їх обсмажувала на невеличкій кількості олії, звичайно, довела до смаку разом із цибулинкою. Сіль, перець, до готовності, як зазвичай ви смажите шампіньйони. Додаю консервовану кукурудзу, у мене сьогодні червона, беріть будь-яка, яка вам до вподоби, і заправляю майонезом. Можна заправити сметаною і гірчицею. Заправка вже до вашого смаку, що вам більше до вподоби. Все гарно перемішую, куштуємо, якщо потрібно, додайте сіль, перець, але в мене були доведені до смаку грибочки, солона шинка, і я вам скажу, що от перемішуєте, заправляєте майонезом, і все готово. Ось так просто, швидко і легко можна приготувати смачний та поживний салат. А я, друзі, буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, вподобайка. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!